Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Друзі, нарешті ми дочекались тепла стабільного нічного, тому відповідно починаємо потихеньку реалізацію. Можна вже висаджувати. От, прийшли цей критичний період з зворотніми заморозками. Значить, дивіться, кому буде цікаво, хто ще не придбав саджанці, ми будемо в цю суботу на Гребінківському базарі продавати. Відразу ж хочу заспокоїти всі попередніх замовників, тобто всі ваші замовлення вже відібрані і чекають на вас. Всіх, відповідно, я обдзвонив, тобто кожен прийде в назначений час, в Гребінки, в Кодаки, заберете, все вже зарезервоване і чекає на вас. Значить, стосовно саджанців, дивіться, в цьому году вже застосували професійну теплицю. От, також примінили агроперліт. Відповідно, він дає проникнення кисню у кореневу систему, а також забирає надлишок води. Тобто трошки якість підвищили саджанців. От. Ще таке питання. Значить, дуже багато йде дзвінків з вашого боку стосовно посадки там інших агротехнічних заходів. Тому прийняли рішення, запускаємо YouTube канал. От. Значить, всі ці відео будемо викладати на YouTube каналі і всіх вас ми об'єднаємо в групу Viber. Відповідно, вам в групу Viber буде приходити це відео і будемо вас таке проводити супроводження на протязі всього сезону, починаючи з посадки, поливи, значить, пасинковка, підв'язка, фунгіциди, обробки, тобто всі агротехнічні заходи, які, мабуть, необхідні зробити, щоб досягти якісного результату. От. Два слова стосовно YouTube каналу. Дивіться, значить, ну, понятно, що на YouTube дуже багато всяких відео, от, вони є в великій масі і, допустимо, наряду з відео всіх професіоналів, які є в нас в Україні, не тільки в Україні, які вже відомі пофамільно, да, всі люди, хто професійно займається, їх знають, але дуже багато відео аматорів. От. І дуже часто скажу так, що поміж того, що інколи нераціональна йде подача, досить часто навіть конкретні помилки. Тобто, щоб ви розуміли, щоб, як це правильно робити, ми беремо на себе цю відповідальність і будемо вам викладати на протязі сезону таке супроводження. Два слова по, скажімо так, по цій концепції цього YouTube каналу. Значить, каналів дуже багато. От, виникла ідея створити щось таке своє, десь в якійсь мірі неординарне, нетипове. От, задумавшись, виникла така ідея. Два слова. Значить, дивіться, всі, хто професійно займається виноградарством, знають, що це дуже непроста справа. Да? І, мабуть, найяскравішим свідченням цього є окрема наука ампелографія, яку люди придумали, да, іменно стосовно вирощення винограду. Тобто на сьогоднішній день це єдина культура, під яку створена одна конкретна наука. От, тому, я ж кажу, виноград — це дуже складна річ. От, хто професійно займається, вони знають це. У нас виникла ідея перевести формат, щоб це було максимально просто. Тобто ми канал так назвемо «Виноград — це просто». І будемо вам викладати таку максимально просту подачу. От, тому що помилки допускають, а я ж кажу, ми це все пройшли, за дев'ять років накопився досвід. От, і будемо в максимально простій формі все це до вас доводити. От. Оце приблизно такий формат. Значить, всіх чекаємо в суботу. Хто не придбав, хто хоче придбати, телефонуйте, телефон є, ми також доложимо. Буде тридцять п'ять сортів представлені. Це всі ті сорти, які ми постійно вже е, культивуємо, які довели на протязі дев'яти років е, по урожайності, по всім іншим характеристикам, максимальні показники. Ну, приблизно так. Е, Що я вам скажу? Всім найкращих урожаїв на нашій щедрій українській землі. До зустрічі!